Миколу другого ніхто не вбивав. Як росіяни створюють міфи та їх починають запроваджувати до свого російського світу, зараз я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Вони навіть канонізували Миколу другого і всю його сім'ю, адже дійсно монарх, якого вбили, має право на канонізацію. Це дуже старі правила. Проте один факт залишається фактом: Миколу другого ніколи не вбивали. Отже, увага! Це король Франції Людовік шістнадцятий. Його засудили і сказали: хочеш відмовитись від корони? Він казав: ні, не відмовлюсь. І тоді його стратили Людовиком шістнадцятим, королем Франції. А от з Миколою, друзі, а з Миколою все інакше. Саме він відмовився в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року від правління за себе та за свого сина, і стратили його більшовики як лейб-гвардії полковника Ніколая Олександровича Романова. Ось такий простий міф про імператора, якого ніхто не вбивав.